Область шиї та зони декольте – це ті зони, які дуже легко показують вік жінки, а також її вміння доглядати за собою. Тому сьогодні я розповім чотири кроки, які допоможуть зберегти шкіру зони декольте та шиї в гарному стані. Перше – це очищення та тонізація шкіри шиї та декольте. Для очищення рекомендую використовувати саме очищуючий м'який засіб натурального походження, додатково раз на тиждень використовуючи пудру ексфоліант. Їх можна змішувати і обережненько в процесі прийняття душу обережно тут все скрабувати. І тонізація з використання тоніку. Кожен день обов'язково після етапу очищення протирати шкіру шиї та області зони декольте тоніком, щоб наповнити її вологою та її там утримати. Друге – це масаж та зарядка. Чому? Тому що саме в цій області є певні мишці, які зазвичай дуже напружені з-за того, що ми дуже часто використовуємо телефони. І для того, щоб тут напруга не відбувалась і додаткові зморшки не з'являлись, потрібно робити певний масаж. Про нього я буду додатково ще говорити, але найпростіший спосіб – це використання масла Naturally та масажної насадки, за допомогою якої дуже легко і просто зробити лімфодренажний масаж і отримати дуже вже гарний результат. Етап живлення та зволоження шкіри можна вже використовувати на етапі масажу. Тобто, коли ми використовуємо в процесі масажу живильну олійку або сироватку вітаміном С плюс Е. І, звісно, захист. Захист від сонечка та шкідливого впливу навколишнього середовища. І якщо влітку це звичайне використання кремів з ес пе еф захистом, то в зимовий період, в принципі, достатньо звичайного крему та е, сироватки з вітаміном С плюс Е, яка буде захищати шкіру та дарувати їй молодість та зволоження.